Твій живіт просить паузи. Здуття, важкість, нерегулярність, тіло натякає, що час дати йому м'яке очищення. Вранці зелений ківі плюс гастрококтейль Amrita, псиліум, чага, пребіотики, L-глютамін. Ввечері золотий ківі для спокою та природного відновлення. Без звикання. Без синтетики. Лише сила природи. Підпишись на наш телеграм-канал і будь у курсі новин і порад для здоров'я. Amrita підтримка. Пройдіть за реферальним посиланням в шапці профілю і зареєструйтеся партнером компанії Amrita. І ви зможете купувати не тільки Мікотон, а й всю продукцію компанії Amrita зі знижкою двадцять відсотків. Тільки в Амріті сто відсотків оригінальний продукт від виробника. Звертайте увагу на контроль розкриття.